Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Зробила для вас великий огляд усіх зимових святкових товарів. Заварюйте чаю, хто що любить, і бажаю вам приємного перегляду. Новинок дуже багато. Такі дівчатка-балерини 129 гривень, кулі по 99, дзвіночок 99,90. 499 гривень коштує ось такий вінок святковий. Діаметр 33 см. 269 гривень коштує підсвічник, теж з таким віночком. Є декілька варіантів кольорів. 219 гривень коштує ялинка дерев'яна з підставкою та прикрасами. Висота 28, діаметр 15. 149 гривень потяг із вагонами. Є в зеленому, білому та червоному кольорі. 45 гривень коштує свічка ялинка. Золотистий, сріблястий, зелений та червоний колір в асортименті. Свічка декоративна новорічна у вигляді ялинки. Ціна 100 гривень, є в різних кольорах. 149 гривень коштує набір прикрас ялинкових, 6 штук різної форми. І такі набори є у двох варіантах. Ось такий ще. Так, гноми 199 гривень. Хотіла подивитись на його висоту, так і не побачила. Такий гном 399 гривень, його висота 58 см. Такий варіант 369 гривень. Декор у вигляді такої дівчинки, тепленько одітої. Ціна її 199 гривень. 349 гривень фігура оленя, вона металева і ще має підсвітку. Працює від батарейок. Є в золотому або в срібному кольорі. Такий декор у вигляді подарунку 249 гривень. Ялинка, вона теж з підсвіткою 179.
Така ялиночка 149 червоного кольору. Знайшла я до дівчинки ще хлопчика. Ось тут вони. Капелюх такий, як ковбойський, є в двох кольорах, ціна 99. Маленький гномик. Ціна 149, висота 23 см. Декор, це вона не функціональна та шкарпеточка, просто як у вигляді декору. Ціна 60 гривень. Прикраса така. 100 гривень новорічна прикраса. Тут є дуже багато всякого різного. Це є ось цей варіант по 100 гривень. Є у вигляді таких дівчаток, такий гномик теж 100 гривень. Вони з одної серії під одним кодом йдуть. Так, дівчатка такі підвісні є, а є такі, що стоять. Такий варіант стоячої фігурки, ціна 159 гривень. Є білому, в сірому кольорі. І ще ось така в червоному. Такі дівчатка-янгулятка є із підвіскою в руках у вигляді серця або зірочки, а є із подаруночками в руках теж у вигляді зірочки. Два варіанти, вони такі підвісні. Ціна 159 гривень. Що такий, що такий варіант. Є ще ось в червоному кольорі і в біленькому. Оця в білому, вона коштує 100 гривень. А ось така в сірому 159. Вони різні по розмірах. Набір для творчості 100 гривень. Набір квітів декоративних. До речі, колись бачила, в стоматології були схожими квітами прикрашена ялинка. Дуже було гарно, але треба підбирати по кольорах. Ціна набору 60 гривень 3 штуки. Обруч, ціна 50 гривень.
60 гривень це є стрічка гірлянда, що світиться, працює від батарейок і можна помістити, я бачила, і в пляшки, по-різному, тобто можна створити самому декор. І такий варіант, це взагалі є стрічка. Бачу таку, до речі, вперше. Працює від батарейок, ось тут на фото краще видно стрічка гірлянда. 100 гривень. По 35 гривень ось такі магніти тематичні, це вже починається в нас рік змії, і також вони мають термометр. Ціна 35 гривень. 50 гривень коштує брелок для ключів. Є у вигляді хатинки, ялинки, подаруночку. Такі прикраси на волосся, дві заколки. 50 гривень. Є ще в рожевому. Ось там позаду знімати не буду, бо дуже багато. Набір декоративних прищіпок 10 штук 50 гривень. Наліпки тематичні 20 гривень за набір. Вони такі, як металізовані, переливають. Такий набір наліпок на вікно 60 гривень. Вони йдуть по відчуттях такі, як гелеві. До речі, я колись схожі купляла, зберігайте упаковку, їх можна використовувати повторно, то що треба зберігати так, як вони продаються. Такий набір для розпису, ціна 60 гривень, фарби та пензлик в комплекті. Набір для творчості, картина алмазами 90 гривень. Теж всі інструменти, все йде в комплекті. Ялинка, дівчинка з ялинкою. Покажу вам всі варіанти. Є ще ось такий гномик, хатинка, прикраси ялинкові, заводна іграшка у вигляді зимових персонажів: пінгвін, сніговичок, Дід Мороз. Ціна 45 гривень. І ще є олень. 159 гривень коштує свічка ароматизована у скляній тарі із металевою кришкою. Всього я побачила два варіанти: червоний або зелений. Це теж є свічки, але вони вже йдуть в металевій упаковочці. Ціна 100 гривень. Дуже кришечка так легенько знімається. Ось так всередині біла свічечка.
30 гривень коштує серпантин, 10 штук різного кольору в упаковці. Кожного року просто милуюся ось цими кулями із снігом всередині. Цього року вони теж є, але такі менших розмірів. Пам'ятаю, минулого року були ще великі. Цього року або не привезли, або ще довезуть. Ціна 119 гривень. Всього знайшла 5 варіантів. 3 із Дідом Морозом, чи Миколаєм, чи Сантою, називайте, як вам краще, <laughs> більше до вподоби. І 2 із гномами. Сама підставка, бачите, ж є у вигляді такої хатинки зроблена. А цей декор світиться. Є червона хатинка або блакитна хатинка. Ціна 119 гривень, що тої, що тої. Але <laughs> така від мене вам порада, перевіряйте, чи світиться одразу ж в магазині, тому що я одну запалила, так скажем, хотіла вам показати. І ось цю синю, це вже друга, яку я відкрила, а із синім дашком вона не світиться. Не знаю, в чому причина. Батарейки, бачу, є всередині, кнопочка переключає, але вони не вмикаються. Тож перевіряйте, щоб не засмучуватись вже потім вдома. Такі прикраси, що світяться, там ті були об'ємні, а ці більш плоскі і можна їх підвісити. В білому, в червоному кольорі і форма сніжинки або ялинки. Теж така дуже цікава. Ціна 100 гривень. По 100 гривень прикраси ялинкові птахи. Ціна за 2 штуки. Є в синьому, зеленому, червоному та такому біло-сріблястому кольорі. Я б, напевно, іменно ось цих птахів не відносила до зимового декору. Я думаю, можна використовувати як просто декор інтер'єрний. 159 гривень коштує шапка Санти. Дорожча вона, тому що вже така, знаєте, тепленька. Я її взяла в руки і одразу відчутно, що ця дорожча є тепліша. А ось ця тонша, вона і дешевша, і тонша. <laughs> Нею дуже вуха не загрієш. Ціна 50 гривень. Просто різноманітні масочки карнавальні. Лев, тигр, леопард, вовчик. Правда, не бачила ні зайчика, ні лисички. Ціна 70 гривень.
Такі шапки. Теж сподобались вони мені. У вигляді тварин. Ціна 149 гривень. Не побачила, я думала, що це всі ось ці дві, а насправді є набагато більше, просто вони в іншому місці лежать. А ось це є сумка-торбинка, ціна її 80 гривень. Можна використовувати як пакунок для цукерок. 90 гривень прикраса ялинкова, довжина 5 метрів, є різного діаметру 4 або 8 мм. Ще ось такі є. Ціна 60 гривень, довжина 2 метри 70 сантиметрів. Набір куль з двох штук 119 гривень. 75 гривень набір прикраси, це такі дзвіночки-бобунці. 12 штук в упаковці. Квіти 2 штуки 70 гривень. Синій, золотий, срібний та червоний колір. Є ще ось такі, це, мабуть, найулюбленіші мої. Я, до речі, ось таку собі стрикозу купляла багато років тому, причепила на тюлі, і вона мене тішить <laughs> вже багато років. Ціна 60 гривень. Менші ось такі теж по 60 гривень. Я пам'ятаю, як я чекала, що буде акція, буде акція. Не було, на жаль, знаєте, тому якщо щось собі придивилися, то краще не відкладати покупку. Такі квіти теж мені дуже сподобалися. Вони йдуть на такій заколочці зажимі. Всього три кольори: білий, сріблястий та золотий. Ціна 80 гривень. Є різної форми метелики і декілька варіантів розмірів, більші, менші. Незалежно від розміру та форми, метелики по 60 гривень. Такі колібрі. Ціна 60 гривень. Мені подобається саме виконання, таке, знаєте, гарне, без якихось нюансів, так скажем. Вироблено в Україні. 60 гривень. Прикраса новорічна. Такий варіант. 60 гривень.
Тут дуже багато різних. А є, бачите, плоскі. Ці попередні вони були об'ємні фігурки. А ось ці плоскі, і вони трошки дешевші. Зараз назбираю собі жменьку і підемо з вами до сканера. Подивимось на ціни. 30 гривень сніжинка. Ось так краще видно. Така дівчина 30 гривень. Змійка з короною. Автомобіль з героями. Така ніби куля, а всередині святе сімейство. Узагальнюю ось ці всі плоскі по 30 гривень. Така балеринка 129 гривень. Такі балеринки, в них різні платтячка, спіднички різних кольорів. Вони, до речі, текстильні. 129 самі спіднички. І такі. Ціна 99 гривень та 90 копійок за кулю. Такий варіант теж по 100 гривень. І дзвіночки по 100 гривень. Є три варіанти кольорів: блакитний, рожевий та білий. Це ті шапки у вигляді тваринок, що я вам говорила. Тут вже є і зайчик, і тигрик. Ще один зайчик. Такий декор. Прикраса новорічна намисто. 100 гривень. Довжина 3,5 метри. 60 гривень, 2 метри 70 сантиметрів. Такий варіант 90 гривень, також 2 метри 70 сантиметрів, ще йде зі стрічкою. Такі намистини, вони, до речі, найважчі зі всіх. 100 гривень ціна, довжина 3,5 метри. Кольори, я б сказала, зимові. Білий, срібний, золотий, червоний та синій колір. Чомусь нема зеленого, <laughs> бо ще зазвичай зелений. Тут, бачите, пакет великий, а сама ось ця, що світиться деталь, досить маленька. Ціна 35 гривень. Тут є інструкція: зламати паличку, помістити в ялиночку. А тут вже наповнення на цілу упаковку, теж 35 гривень. Так, знаєте, пробувала руками, що воно. Наліпки новорічні, об'ємні, 35 гривень.
Такі наліпки 70 гривень, 50. Черевичок чи шкарпетка, ви як називаєте? Ціна 119. Так, хотіла поправити, взяла, відчепила. 899 гривень коштує сама ялинка. Подарунковий набір ялинкових прикрас. Ціна 100 гривень. Є гноми, автомобілі і такі сніжинки. З ось цими сніжинками я схожий набір бачила в Єві. Дуже мені сподобалося з автомобілями, в кого є хлопці, звертайте увагу. Гарненькі. Ялинка, вона 3D складається, ціна 169 гривень і прикраси вже йдуть в комплекті. Всього два варіанти: в зеленому або в червоному кольорі. Такі фігурки по 100 гривень. 149 гривень вічний календар. Але він має декор такий більш, я б сказала, зимовий. Або змійки символ року, або гноми та ялинка. 199 гривень коштує гірлянда світлодіодна 10 ламп. 149 гривень коштує гірлянда шапочки в'язані 10 ламп, довжина 1,65 см. Працює від батарейок. Така гірлянда на 100 ламп 100 гривень. 349 гривень. Такий сувенір, атракціон. Гірлянда на сонячній батареї 399 гривень. 20 ламп, 4 метри та 70 сантиметрів. Лампи досить такі великі, а ну на таких, хто знає, вистачить такої сонячної батареї для таких лампочок чи ні. Пишіть в коментарях, з радістю прочитаю. Такий декор, це, мабуть, на двері. Мають приємний звук, такий, знаєте, не ріже вухо, щоб знати, хто прийшов, <laughs> чи хтось прийшов. 119 гривень. Сквіші антистреси. Не знаю, як нам з вами той <laughs> сквіш має зняти стрес. Ціна його 119 гривень. Дуже мені сподобалась ось така лампа. Це у вигляді звичайної лампочки, всередині щось таке блискуче, і включаєте, вона світиться. Така, знаєте, затишна лампа. Ціна 80 гривень.
80 гривень ось така іграшка у вигляді подаруночку. 50 та 80 гривень коштують гілочки. Дуже мені сподобались ось ці кулі, вони такі напіввідкриті, а всередині є різні фігури, або хатинка, або пташка. Ціна 100 гривень. Дивіться, яка з машиною, з ялиночками, дуже цікавий. Для мене це як витвір мистецтва. По 50 гривень ось такі декоративні стрічки. Є 6 варіантів на вибір. Сніг штучний. Ціна за такий балон 60 гривень. Гірлянд дуже багато. Такі 159 гривень, 5 метрів, 28 ламп. 209, 139, 479 це є така як гірлянда, дощик 3 на 3. Шишки 139 гривень. Такий варіант 149 гривень. 369 гривень. Кому цікаво, є, бачите, на упаковці вказано, на етикетці, скільки лампочок, яка довжина. Ось 15 ламп, 4 метри, 249 гривень, 179, 199 і такий варіант 299 гривень. І ще одна моя любов — це ось такі прикраси. Вони є об'ємні. Покажу вам весь асортимент, а потім будемо сканувати разом. І зайчики, і гномики, сніжинки, коники. Чого тут тільки немає. Такі подаруночки, котик, олень. Дуже гарненькі. Вам подобається? Пишіть в коментарях, чи це в мене така слабкість на них. 80 гривень коник, 80 гривень сніжинка і олень. Робимо висновок, що вони плюс-мінус всі по 80 гривень. Дякую вам за перегляд, бажаю вам гарних вихідних. До нових зустрічей!